Und die sind jetzt gleich 2 Jahre. Und dann hat man das repariert, hat nicht geholfen, hat man das Teil wieder rausgemacht.
О, з цього моста я і почав свої мандри в пошуках, де починається Некар. Вчора я шукав початок Дунаю, о, і не знайшов його, тому що там тільки сходяться дві річки. І рахую, що Дунай починається, коли ці дві річки сходяться. О. А Некар починається, як пишуть, з болота. Колись там добували торф, о, з болота. І якесь озеро там є. Але я бачу, що тут теж якесь озеро є. О. А це не зовсім те. Ось він, Некар Квеле. Некар Квеле. Так.
Так, далі. Ось тече. Отак його. Хтось там сидить, читає книгу. Ну, так. А ось він тече, Некар. Маленький. В Тюбінгені, де я живу, він набагато більший, але ще не судоходний. Судоходний він починається тільки від Плохінгену. Це недалеко від Штутгарту. Так, тут все льдом покрилося. Ось він отакий тут. О, але треба зараз йти туди наверх. Він тут петляє. О, так, йти наверх. Буду підійматися. Ворона каркає там щось то. Що вона хоче? Так. О, це щось пояснюють. Щось говорять про сам Некар. Так. Як люди пішли, то я піду. Hallo. Так. Дуже слизько. Дуже слизько. Дуже. І не посипали. Нічим не посипали. Так. А може, краще йти там. О, тут краще. Ну, так. Слизько. Hallo. Так.
Сьогодні я дуже швидко доїхав, бо тільки знав, що ці IC, оці швидкісні, вони до Ротвайла можуть теж довести і людей, яких Deutsche Ticket на другий клас. А так, далі вже до Швейцарії, до Зінгена вони везуть тільки першому класу, там і інша ціна. Інша ціна. Так. Мост. Де тут мост? Мені говорили. Так. Що ми тут бачимо? Hallo. Hallo. Некар. Некар.
Ja?
Некарвелле. Welle. А Moos? Moos.
Moos weiter.
А,
Ganz weit, ja.
<laughs> Danke schön. Так. Трохи знав. А дід уже трохи і німецькою розмовляє. О, так. А вже, мабуть, треба ще раз записувати, бо вчора знову YouTube більше 15 хвилин дідової брехні <laughs> так, не записав. Він записує, але ж запитує, якщо ти більше знімаєш, більше 15 хвилин, то не робот <laughs> чи ти. О, так от. І треба знову ідентифікуватися. Тому я буду робити більш маленькі такі відео по менше 15 хвилин. Отак от. Тому поки я дійду до цього моса. Що таке мос, я не знаю. Не знаю. Але Сам Некар я вже бачу. Там, де дерева ростуть, дерева ростуть, то річка. Біля річки завжди отакі оазиси. Хоч в пустелі, хоч тут в Німеччині, хоч в Україні. Завжди дерева ростуть понад річкою. Я повільно йду, оце розказують про птахів. О, так, і далі будуть такі таблички, які будуть розказувати про природу. Німці дуже люблять природу. І вони бережуть природу. Ой, так. Навіть партія є така у них зелена. Я не знаю, чи вона багато користі та партія приносить, чи вона тільки політична партія. О, це вже зовсім слизько. Так, хочу побачити, який він Некар маленький. О, потім він стає великим, тече через багато невеличких міст, з них Тюбінген, в якому я живу. Потім в Штутгарті він вже судохідний. Там катери якісь такі плавають, великі катери. От. І потім він йде туди, впадає в Рейн. Рейн, це біля Манхайму вже. Ще він протікає ще деякі там міста маленькі та великі. Ой. Там він вже судохідний. О, так, о, вийшов на міст. Де ж той мост? Де ж той мост? Якесь озеро є. Озеро це воно стало після того, як добували торф. Це вода. Так. Це воно чи ні?
Ось. Подивлюся далі. Як так? Ще не знаю. А, ось ще один міст. І він витікає. Це ж мост, це як витік, мабуть. Витік. О! Оце він зараз буду виключати, бо вже час спливає. Оце він з цього озера, коли тут добували торф. О, і він так і витікає. Так, ну добре, трішки пізніше ще щось розкажу, покажу. О, побував я на початку Некара. Так, ось це місце. Так, добре.